Вітаю! Я Тетяна Котик, начальник відділу підвищення професійних компетенцій Чернівецького обласного центру соціальних служб. Сьогодні хочу розповісти вам про соціальну послугу посередництва медіації, яка полягає у допомозі врегулювання конфліктів, вести переговори та опрацювати умови розв'язання суперечки. Сама послуга передбачає два етапи – посередництво та медіацію. Потенційними отримувачами є особи або сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах і потребують підтримки. Крім того, послугу посередництва може отримати прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, сім'я опікунів, піклувальників, окрема соціальна група. Отримати послугу можна онлайн та офлайн. Щоб отримати послугу онлайн, увійдіть у кабінет, авторизувавшись за допомогою КЕП. Перейдіть до розділу «Мої заяви», «Заяви», після чого натисніть кнопку «Подати нову заяву». Оберіть підпункт «Заяви про надання соціальних послуг», а потім «Послугу». Заповніть усі дані та додайте потрібні відскановані документи. Підпишіть заяву електронним підписом. Готово! Очікуйте на сповіщення в особистому кабінеті, де ви можете надалі відстежувати статус заяви. На порталі ви також можете подати швидке звернення, для цього КЕП не потрібен. Ви залишите свої контактні дані, а представники органу соціального захисту населення зв'яжуться з вами, щоб допомогти оформити заяву та сформувати пакет документів. Офлайн звернутися можна усно чи письмово до надавача соціальних послуг в громаді, в якій ви проживаєте або тимчасово перебуваєте. Це ви можете зробити особисто або через законного представника. Подаючи заяву, вам потрібно пред'явити паспорт або ж інший документ, який посвідчує особу, та картку платника податків. Важливо! Соціальний менеджер, фахівець із соціальної роботи або соціальний працівник може допомогти в оформленні заяви про надання соціальної послуги, а також сформувати пакет документів. Він формується на основі потреб конкретної особи або сім'ї. В результаті ви отримаєте рішення про надання соціальної послуги посередництва медіації. На першому етапі, а саме посередництва, рішення про надання соціальної послуги приймається протягом десяти робочих днів з дати звернення одного із потенційних отримувачів. Якщо це другий етап – медіація, то рішення приймають не пізніше, ніж через тридцять робочих днів після звернення. Якщо послуга надається дитині віком до чотирнадцяти років, то до процесу залучають її законного представника або посадову особу органу опіки та піклування.
Індивідуальні потреби потенційних отримувачів визначає посередник або медіатор. Індивідуальний план складається у трьох примірниках і узгоджується з кожним отримувачем соціальної послуги. По одному примірнику отримують отримувачі, третій залишається у надавачів соціальної послуги. В такому документі зазначаються заходи, які будуть проводитись, надаючи послугу, а також періодичність і строки виконання та самих виконавців. План переглядається не рідше одного разу на рік і може змінюватись, якщо є така потреба в отримувачів соціальної послуги. На першому етапі, а саме посередництва, після рішення про надання послуги протягом п'яти днів укладається відповідний договір. Його підписують отримувачі або їхні законні представники та представник надавача послуг. Кожна зі сторін отримує свій примірник документа. Якщо заходів під час першого етапу виявилось недостатньо, укладають медіаційну угоду або угоду про примирення. Угода містить спільне рішення сторін щодо врегулювання конфлікту або суперечки. Вона укладається у письмовій формі. Її підписують усі сторони медіації, отримувачі соціальної послуги або їхні законні представники, а також медіатор. Кожна зі сторін отримує один примірник медіаційної угоди та угоди про примирення. Зверніть увагу, вам можуть відмовити у послузі. В такому разі ви отримаєте письмове пояснення причин. Водночас лист відмова може містити довідкову інформацію, зокрема, про можливість отримати таку соціальну послугу в іншому місці. Крім того, соціальну послугу посередництва, медіації можуть припинити надавати. Тоді надавач протягом трьох робочих днів інформує про те отримувачів соціальної послуги. Це має бути письмове повідомлення, в якому зазначається причина та можливість оскарження такого рішення. Серед підстав для цього є відмова однієї чи обох сторін конфлікту або суперечки, виконання чи невиконання умов договору або медіаційної угоди, закінчення строку дії медіаційної угоди. Що потрібно знати про посередництво медіацію? Така соціальна послуга є добровільною процедурою. Вона може надаватись тоді, коли є взаємна згода сторін конфлікту або суперечки. Сторони медіації мають право у будь-який момент відмовитись від участі в процесі. Якщо одна із сторін не виконує взяті на себе зобов'язання, які передбачає угода або примирення, інша сторона має право звернутися до суду. В яких випадках не надається соціальна послуга медіації? Це неможливо в таких випадках, як правопорушення, злочин, насильство в сім'ї, торгівля людьми та жорстоке поводження з дітьми. Якою є вартість соціальної послуги? Вона надається безоплатно, за плату або із встановленням диференційованої плати. Де надається соціальна послуга посередництва медіації?
У надавача соціальної послуги або в місці, яке визначає посередник або медіатор, та погодили усі учасники. Тривалість надання соціальної послуги може бути від однієї до дванадцяти зустрічей, яка триватиме до трьох годин кожна. Кількість і тривалість таких зустрічей може бути збільшена, якщо є така потреба в отримувачів соціальної послуги.